Мені в 300 гривень, дуже ним задоволений.
Отаке освітлення зробив.
Вже повністю схему, яка іменно в мене працює зараз.
Теж невеликий кусок, наглядно покажу, як в мене працює USB. Майстерні, бо стояв перше на вулиці сирість.
Всім привіт, дорогі підписчики мого каналу. Хотів з вами поділитися. Я зробив аварійне освітлення в своєму домі. Воно є 12 вольтове, обійшлося.
Панелечки стоять. Це моє рішення сонячних колекторів.
Мені в 300 гривень, дуже ним задоволений. Як я не помиляюся, то до 5 років воно вже в мене працює. Все дуже класно. Почалося з того, що я живу в великому особняку на 240 квадратів і з підвальним приміщенням, зі всім, і було дуже незручно ходити, коли там світло виключають чи ще щось там, воно можна було від акумулятора живити. І навіть коли лампочки там виключені, треба було дійти до вимикача, щоб включити, було дуже незручно. І я вийшов з положення так, що поробив в своєму домі повністю аварійне освітлення 12 вольтове з діодних стрічок, кабель віта пара інтернетна, і він дуже працює. Зараз вам наглядно покажу, як він в мене працює.
От дивіться, як воно працює. Зараз в мене освічується коридор. Дуже все прекрасно видно. Камера це не передасть, бо вона дуже слабенька. І зараз я вийду іменно з кухні і може включитися датчик руху. У мене освітлення є, наприклад, сходової клітки. Воно може вийти. Ну, зараз воно включилося. У мене освічується сходова клітка. Отаке освітлення зробив. Взяв саму-саму дешеву діодну стрічку отакого формату і поставив тут датчик. От діодна стрічка, сама дешева. І світить дуже класно, все дуже прекрасно видно. Зараз фокус наведу. Ну. І все дуже добре видно. От я вам покажу наглядно, ось ще тут у мене кусочок є, от сходова клітка. І тут кусочок є, він світить, і я бачу прекрасно, як ходити. У мене тут освітлення взагалі нема, і світиться іменно там. Добре, і світиться даже взяти туалет. В туалеті теж невеликий кусочок, але видно все прекрасно. Взагалі ідеально все видно. Отак в мене освічується другий поверх. А тут вам наглядно покажу, як в мене працює USB. От в мене виходить тут 4 порта. Це я витягнув з материнської плати ноутбука, не ноутбука, а самого системної материнської плати комп'ютера. Випаяв, ну і не випаяв, а вирвав, кусачками виламав, коротше, з платою зі всім.
Підпаявся, поставив вольтметр, пише 5,3. 5,3 по тій причині, що в мене іменно тут знаходиться внизу DCD поніжайка, яка поніжає там з 12 до 5,3. І коли я включаю сюди, вона падає 5,1. Ну, типу, я вирахував це, що іменно падіння, щоб воно заряджалося. Якраз тут підтримується файно, щоб бистра зарядка підтримується, воно дуже все чітко робить. DCD поніжайка на 3 амперна, ну 2 ампера тут видає. У мене постійно тим портом користується, все дуже класно, дуже зручно, як блок се загубить, весь час є під рукою розетка USB. І вона навіть працює, коли навіть нема світла, акумулятори сядуть чи ще щось, типу воно має своє резервне освітлення з 12 вольт бере з акумулятора, черпає. Ну а так тут світиться отакий кусочок і такий кусочок самої сходової клітки на вулицю, яку виходить балкон. Тут не передасть камера, але видно дуже добре. І ще в мене кусочок стоїть в підвальному приміщенні. От так взяти, опуститися сюди в підвальне приміщення. Тут постійно пауки, ще щось. І воно освічується тут і тут. Я собі в підвал як весь час йшов, котел чи ще щось таке робити. Бо треба весь час попасти на вимикачі, дуже незручно. Лапатися, чи ще можна зашпортитися, вдаритися, всякі ситуації бувають різні. Навіть нема світла, ще щось. А я собі спокійно міг попасти до котельні і міг попасти спокійно до підвального приміщення. Отак в мене виглядає датчик. Такого формату датчик. От якраз є. І щоб брало іменно, то якраз він знаходиться в майстерні, бо стояв перше на вулиці сирість. Іменно того гнив, то я отако зробив, все в силікон запхав. Отака в мене система. Тут воно підключено під відеореєстратор зразу і живиться від 12 вольт. Собі таке рішення зробив. Отака. Діодна стрічка отакого формату. Така діодна стрічка. А кабель сам отакий во. Такий тонесенький. Це з інтернету, він якраз моноліт, твердий. Отакого якраз взяв кусочок, можна взяти таких три малесенький кусочок, і вам буде вже приміщення видно. Наглядно я вам покажу повністю схему, яка іменно в мене працює зараз, але не повністю вона тут є. Я намалював повністю схему, яка я собі запланував, яка має бути.
Без деяких компонентів блок живлення я, можливо, буду ставити, не ставити, але зараз по порядку я вам розкажу. У мене стоять діодні стрічки, можна взяти 1 метр, 1 метр діодної стрічки коштує десь до 50 гривень. Вам дуже хватить інтернет-кабель, може в когось завалявся інтернет-кабель розшитий по дві жилки витягнути від тої пари інтернетного, а можна і купити, він десь в районі там 6 гривень за метр, стільки вам потрібно. Якби, наприклад, взяти там 10 метрів, розшити, то ви будете мати 40 метрів кабелю по дві жилки. Потім в мене стоїть тут датчик день, ну, той, що датчик руху стоїть, іменно, він включає ту діодну стрічку. То в мене на сходовій скліт. Але вам не обов'язково це використовувати, ми можемо відказатися від того. Це іменно моє рішення. Потім в мене тут є стоїть датчик день-ніч, він є на 12 вольт, він продається десь, я купив за 75 гривень, це дуже дешево. І тут стоїть, в нього виходить дротик на фотоелемент. Можна тут розрізати і продовжити собі на вулицю вивести. Але саме головне — це його взяти, запхати в якусь лампочку, чи щось скляне, чи залити силіконом повністю, щоб не окислявся. Бо вже раз таки був досвід, що попало сюди вологість, ще щось туди, там дощі, то все, він був на вулиці і він повністю сам датчик зігнив. Перестала нормально працювати та система. Потім іменно в мене йде кабель. У мене підключений USB DCD, тут стоїть 2 амперний поніжайка, вона іменно заряджає самі телефони. Потім іменно звідси в мене йшло на акумулятор, акумулятор зараз відсутній. І воно йде, зараз в мене таке рішення, що воно прямо звідси йде прямо на блок живлення, типу того. А так як я буду доробляти, то в мене буде стояти DCD поніжайка, вона буде зі сонячної панелі. DCD можна взяти, у мене, наприклад, є рішення зараз на 12 ампер DCD, можна, воно буде заходити сюди і заряджати акумулятор. Акумулятор буде заряджати, і щоб було так. А коли ви схочете іменно блок живлення, щоб заряджав вам акумулятор, то, наприклад, як у вас блок живлення на 10 ампер, то вам треба, щоб така DCD, щоб ви її ограничили десь до 7 ампер, 7, десь так, 7 ампер, щоб ми могли ограничити, для того, щоб не було перегрузки. Бо якби прямо блок живлення підключити іменно сюди, то він у вас буде постійно виходити за защиту і буде виключався, і вам заряджатися не буде. То вам, наприклад, як блок 10 амперний, можна і взяти і 3 амперний блок живлення, можна взяти і взяти DCD-шку там 2 амперну.
Акумулятор кислотний, якийсь там 60 чи 70, якийсь плюс-мінус живий. І іменно тут ограничити до 2,5 ампера, а тут ще було 3. Ну, щоб блок видавати, воно буде ограничувати отакого DCD і заряджати вам акумулятор. І з акумулятора будете черпали вже там телефони заряджати, воно якраз в день не буде вам працювати, а ніч буде вже включався фото реле буде включало, і воно буде вам працювати вже ночі. От така в мене схема, яку я буду доробляти. Сонячну панель можна взяти любу, навіть побиту підключити, і воно вам буде заряджати файно.
Ось такий в мене кусочок стоїть, його навіть достатньо. Я ще навіть думаю його взяти наполовину розрізати, <clears throat> бо як взяти подвір'я, то повністю дуже все прекрасно видно. І я його ще планую відрізати. Чіпив його тільки буквально вчора. Як ви дійшли іменно до цього місця, то я вам хотів показати, отакі у мене сонячні панельки стоять. Там стоїть стоєчка для вітрячка, сам вітрячок, кабель вже протягнутий. У мене тут отакий гарний пейзаж. Я живу в населеному пункті. І іменно от панелечки стоять. Це моє рішення сонячних колекторів. Відео буде на каналі. І в мене ще іменно є ще таке рішення, але я ще не рішив. Це є рішення суто для нагріву води бойлера. Я підключав, не все гріло, але там ще буду доробляти рішення. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть мені на Facebook, пишіть мені в Instagram. Буду радий вам допомогти. Всім пока.